Окупанти замість відновлення інфраструктури у Сєвєродонецьку проводять пропагандистські заходи. У місті погіршуються санітарні проблеми, розповів керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Наслідки руйнації каналізаційної системи і самої інфраструктури, відсутність необхідної техніки в наявній кількості тої, яка потрібна, не дозволяє утримувати місто відповідним чином, тому і санітарна ситуація погіршується. Тобто, на ті десь 10 тисяч місцевого населення, які залишились, обмаль, так скажемо, благ цивілізації, які залишились у місті.
Минулої доби з артилерії та мінометів окупанти обстріляли Стельмахівку. Вчора звідти евакуювали літнього чоловіка. Він же забезпечений житлом та іншою допомогою, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації.
На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області.
Напередодні ресурси окупантів повідомили про вибух у Луганську в приміщенні перукарні. За повідомленнями, від вибуху постраждав так званий міністр внутрішніх справ окупаційної адміністрації на Луганщині Ігор Корнет. Інформацію про вибух Суспільному підтвердили жителі окупованого міста. Семеро людей поранено. У своєму телеграм-каналі так званий посол ЛНР у РФ Родіон Мірошник заявив, що ще один вибух стався на території колишнього Луганського вищого військового авіаційного училища штурманів. Як розповіли місцеві мешканці, з 2014 року на території училища знаходилась військова база окупантів.